Як дорога, як доїхали?
Та слава Богу. Не пускали насправді, але.
Не пускали, у вас тут така охорона, да.
Довго не пускали?
Ну, недовго, але не пускали.
Добрий день.
Да. Я і правильно робила, я вам скажу по секрету.
Ага, я зрозумів.
Да, тому що як, якщо кожен буде трапляти на телебачення, це вже буде конкуренція чинному президенту.
Правильно робили, що не?
Це серйозне діло, да.
Да, да, не хорошо.
Як, з яким настроєм прийшли сьогодні? Ось?
Новорічним, я так розумію, да?
Да, <laughs> новорічно.
Настрій.
Чекаємо на рік Пацюка.
Ми старі циркові коні, у нас настрій залежить від замовника. Тепер жінка вдома що скаже? Де був? Ну.
Ага, все побачить, так.
З ким був, да, це унюхає, вона ж по запаху чує. Це катастрофа. У нас шкідлива професія.
Так навпаки можна завжди казати, це грим.
До речі, це ідея. І, і головне, що жінка підказала.
Да, да, да. Комірець в помаді це грим.
Це грим, дякую.
Намалюйте мене як на того дядька.
Більш рум'яний, ніж ваш брат.
Ну, я взагалі такий.
Щось. Десь були.
Да, десь був на сонці, значить. Хоча ні, насправді.
Різдво для вас – це родинне свято? Як взагалі ви святкуєте Різдво? Новий рік, Різдво?
Ну, росли ми в такому, знаєте, напівзабороненому святі. У нас росли ми в Очакові, і у нас, звісно, вже давно ніхто сам не, не пече хліба. І, але радянська влада розуміла потреби людей. Ну, як це не дивно, чи це місцевому рівні, чи це був негласний.
Як це? Да, це було негласно, але розуміло, що без цього її не протримати.
Тому вона трошки попускала. На Пасху у нас продавався кекс праздничний, тобто Пасха, а кекс весенній, точно.
І весенній.
Кекс весенній. На кожну суботу у нас продавалися хали. Ми не знали, що таке хала. Хала, виявляється, це спеціальна ритуальна булка, яку євреї їдять в шабат. У нас завжди були хали, бо свято щосуботи. І на Різдво завжди були калачі. От якщо ви захочете купити калач в липні в Радянському Союзі, ніде, днем з вогнем. Опа, тільки початок січня з'являються калачі. От. І тому у нас було таке, знаєте, на
В черзі, в черзі, в черзі відстояти за калачами.
Угу.
Калач же потрібен не один.
батько парторг лікарні. Ну, ясно, що парторг не парторг, а внести вечерю треба. Значить, збираються вечері, всі пішли по кумах, по батьках, дітей, значить, до діда з бабою, саме до кумів і так далі. І от іде, значить, перший секретар райкома, назустріч іде головний лікар, у обох вузлики з вечерею.
А є ж видно, бо це ж калач і вузлик, от такий трикутна така штука, це не в сумці. Це видно, бо посередині ще банка з кутьою чи пляшка. Ну, нам банку з кутьою ставили самі дорослі, коли колядували, явно пляшка стоїть чогось такого цікавого. І такий трикутний, і видно, що несеш.
В одній руці дружина, значить, друге це діло. І йдуть назустріч перший секретар райкома і головний лікар. Ситуація. Ну що ж вони роблять? Одна рука з вузликом іде за спину і добрий вечір.
За спину.
Христос ся рождає не казали, бо це західне, але добрий вечір і ховали вечерю.
Не казав.
Тому Різдво таке. Ну і ми взагалі прибічники, як би так сказати, робити так, як наші батьки робили, мається на увазі і діди, там, і прадіди. І тому Різдво для нас це свято єднання родинне з померлими, з, з усіма ритуалами, які духів до нас кличуть.
Живими.
Тому що, а, а коли ти про них згадаєш? Ну, добре, на проводи. Ну, це ж не один раз на рік повинно бути. І потім всіх на проводи не до всіх доїдеш. А тут вони можуть на цей вогник свічковий прилетіти, ну і подивитися, як ми.
Я пам'ятаю, в дитинстві.
Скільки нас?
Це зараз ти йдеш в магазин, там все продається. Раніше ти йшов на базар, купував там пшеницю, її запарювали, її товкли в ступі.
Товкли.
То у нас був цілий ритуал. Ми з бабусею займалися підготовкою, ми молодші, значить, сини.
І, ну і мама як.
І оце важка така ступа залізна, і ти її товчеш, щоб з неї збити оцю шелуху зверху.
Або сідаєш, макітру між ноги заклав, і макарон вона
І мак треш.
Да, і, і тоді ми зрозуміли, втерти маку, да?
дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир. Це зараз млинчик для кави.
Оце ж, хто не тер мак, той не розуміє, що це, що значить втерти маку.
І потім ти розумієш, чому символом е, господині є макитра. Так? І коли, якщо жінка пішла з хати і макитру забрала, все, господи нема. Значить, господині тут нема, бо нема ж. Якщо жінка так пішла без макитри, повернеться, де вона дінеться? А якщо вже макитру забрала, все. Тут без, без зворотнього, то вже чоловіку щось треба або іншу шукати, або цю якось повертати, щоб макитра в хаті була.
А потім, коли, коли чому ж пшениця висохла, її ж треба всю провіяти.
От.
Оце ж або вентилятор, або це провіяли, потім вариться. Тобто Різдво починається за кілька днів до нього. І, і все це повинно бути зроблено.
Ну да, пшено у курей, господи, пшеницю у курей забираєш. Ну тому що кури ж, а що її купувати, що там мішок стоїть, От, одібрав її, бо вона ж там і з просом, і там змішана, одібрав пшеницю і вперед.
Да.
Отаке Різдво було.
А починається все з того, ми, ми теж такі ветхозавітні українці, тому починається все з того, що ти дітей питаєш: діти, а ви знаєте, яке сьогодні свято?
Ну зараз.
Діти, блін.
<laughs> А так ми вам скажемо.
Е. Зна... Та знаю, так, ми вам розкажемо. І от в чому секрет цього? Секрет в тому, що якщо цього не говорити, то потім, ну, що, зібрались, ну що, за Різдво, да, і все. Ні. Це іще одна, пробачте на мудрому слові, вербалізація, і ще одне нагадування собі самому і всім, і ще одне проговорення. Ну, слова ж не просто так, слова – це ж вища інстанція, що ми, Святкуємо. От що сталося в цей день, чому ми всі святкуємо? Коротко, голова родини, який насправді місцевий первосвященник, він, ну, це у нього функція така. Тобто священник там, але вдома якби, от є батько, або дід, або мати, незалежно від того, як в родині воно поставлено. І от він повинен все це діло розказати. І в своїй мудрості ми е, якось переконалися, коли потрапили в синагогу на Сімхат Тора, і побачили, що євреї, привітавшись, одне одного питають, ти знаєш, яке сьогодні свято? Я каже, знаю, так я тобі зараз розкажу. І починають розказувати цю історію.
Ну, Сімхат Тора – це свято, коли Мойсей дав Тору єврейському народу, тобто зійшов з е, Хорива і, відповідно, каже, я вам приніс тут скрижалі.
Угу.
А в них якраз золотий телець, їм на нього наплювати, у них там свої діла. Тут отаке от. От. І ми так, стоп, зачекай, а навіщо вони це роблять? Оп-оп-оп-оп-оп. О, а й згадали, Боже, так у нас же ж так дід робив. Завжди нас задовбував цим повтором. Слухай, що ти, що то знайоме? Вроді не єврей, але що то знайоме, таке технологія та сама. І от, і ми зараз свого діда граємося е, і розповідаємо. Ну, ми зараз розповідаємо і інше, так мовити, походження Різдва, бо дуже цікаво, що Різдво – це жіноче свято за дохристиянськими традиціями. І символіка калач і Пасха – це якраз символіка жіноча, це калач, а Пасха на Великдень – це чоловіче свято. І, відповідно, і форма така, і цих виробів, і це. Ну, це цікавіше. Тобто розповідаєш і версію і християнську, і дохристиянську, сам думаєш, боже, який мудрий. <laughs> Справжній голова сімейства.
дві тисячі дев'ятнадцятий. Для вас яким він був?
Дуже смішно, ми якось живемо в протифазі з Україною. Коли у України, м'яко кажучи, не успіхи, у нас якраз успіхи.
Підклали свиню. Коли Україні підклали свиню, рік свині ж.
<laughs> До речі.
От. І от підклали свиню, то у нас якось...
Да. Ну, книжка нова вийшла і, в принципі, успішно.
Брати Капранови і сестра Рудницька. У мене теж сестра дуже на мене схожа, але вона взагалі не шоу-бізнес.
Привіт. Ага, ага.
А я їй кажу, ти ж не розумієш, ми вдвічі, я кажу, вдвічі, вдвічі могли б заробити більше грошей і
Да. Ну, хоча б не для шоу-бізнесу могла з собою взяти. Ну, а я про що? Ну, ну, це...
Але ділити, але ділити на двох довелося.
зробити хороших справ.
Все одно твої гроші були такі, як і тут були.
Але всі ці гроші.
Так що не переживай.
Все.
Ми ділимо всі гонорари на двох, а чомусь нас сприймають як одного. Тобто номер один, да, гонорар
Скажи,
Ну, так що, так що це невигідніше абсолютно.
на двох ділиться. Ні, ні, ні.
Ні.
невигідно, да?
За нашим Кобзарем дві тисячі почали знімати кіно. Це наш програмний твір, двадцять років тому він був написаний. За нашу історію незалежності мальованою одну серію зняли і ще вісім в процесі зараз зйомок.
Мультфільм десять хвилин, історія всієї України за десять хвилин ми зробили, і він має шалений успіх. Ну, в общем, внуків.
Чого бажати ще?
От цього не було, внуків нам ще не народили.
Ну, це ще, це ще попереду все.
А от і, і на цьому тлі тебе питають, як справи, ти думаєш, що люди знущаються. Тому що, ну, як, які може, як, як справи? Ну, як у всіх. А насправді, тьфу-тьфу-тьфу, а от коли в Україні все хорошо, у нас якраз чогось все <laughs> різко навпаки.
Страшно далекі вони від народа.
А це який у вас рік такий був, що в країні все було добре, а у вас е, падало?
Ну, от у нас минулі роки таки всі були.
Ні, в Україні все було добре, це лічені роки за ці двадцять.
Ні, ну от якраз після революції помаранчевої, коли Ющенко прийшов до влади, до нас якраз докотилася хвиля репресій. Тому що ми ж то хуліганили ще коли був Янукович, а команда то були Дани, і Ющенко вже президент, а у нас всі були. І подат...
Обшуки, виїмки, вообще всякі чудеса. Тобто Україна вже була, там, намагалася бути Україною.
Ну, от. І це, ну і коли після революції, ну після революції у всіх було погано, тому що війна, тому що інфляція, тому що все зрозуміло. Ну, а так-то взагалі це правильно, да? Так-то взагалі ми перемогли, так-то взагалі у нас все вгору йде.
Здається, зараз настав час і в особистому житті, і в суспільному житті окопатися, побудувати редути, от, і от, не розводити війська, да, а закріпитися на цих позиціях.
Відстріл.
І сили для ривка вперед набирати. Тобто їсти, пити, вітати одне одного з Новим роком, дякувати Богові, що дожили. І дай Боже, наступного року теж зустрінемося. Ну, тобто, зараз нормальний конструктивний період боротьби.
А от скільки у вас, скажімо так, тих, на чиє плече можна опертися? От ви копаєте окопи, скільки за цими окопами поруч з вами?
Ну, нам, в принципі, вистачає одного <laughs> кожному.
Але дуже багато людей, як виявилося, стріляють в тому самому напрямку із наших позицій. Тобто фланги у нас в обороні. І, чесно сказати, ми навіть не думали, що це настільки ефективно. Оцініть, будь ласка, хто сумнівався, що якщо російське вторгнення буде, вони відхоплять пів України? А вони відхопили п'ять відсотків території. І ми так подивилися, стоп, а, а, а як так сталося, що так мало? Ну? А значить, там була Україна. І чиїми вона була руками? Розумієте? Тобто це складне питання. Вона була руками культури. Вона ж ніяк не була руками солдат, бо і переходили, ніяк не була руками ментов, ніяк не була руками державної, да, прокурорів державної влади.
Прокурор.
Розумієте?
Несподівано виявилося, що у нас дуже багато українців. І от сьогодні, коли у нас кожен сам собі ЗМІ, кожен сам собі газета, і радіо, і телебачення завдяки інтернету, ти розумієш, що нас дійсно багато. Тобто ти бачиш, так можеш подивитися з-під руки, як Ілля Муромець на Україну, і думаєш, ну, є з ким працювати. Тому можна сказати, що у нас ціла армія велика.
Ну.
Ви їздите на схід, на Донбас з культурною місією. Та? А от за цих п'ять років, за час ваших поїздок, ви бачите, як змінилася ситуація там?
Буває, да.
Чи міняється?
Ну, безперечно, безперечно. Де, як не в війні, найкраще проходить свій чужий траса. Тобто, коли ми торік були в Світлодарську, чи позаторік, це позаторік були в Світлодарську. Торік, торік були в Світлодарську.
Три, три.
Ми були вражені, ми, як правда, там попали якраз коли стріляли, ну то таке, то дрібниці, але ми побачили, наскільки загострилося відчуття, що ми українці. Ну, що таке були наші от південні і донецькі краї? Ми чому про це говоримо так спокійно, бо ми самі не без того, щоб бути з півдня, ми знаємо нашу публіку. Сьогодні там всі коляду... Вчать... Ми будемо вчити колядувати, ні вопрос, всі. От приїхали б ви десять років тому. Чого?
Кого?
Кого?
Навіщо? А? А нам говорять, ми, ну, у нас зараз сезон якраз колядок, і у нас є такі, як би так сказати, програма «Коляда University». Ми вчимо колядувати. Причому за сорок п'ять хвилин у нас гурт колядників вже стабільно колядує і може вже заробляти. Вот. І ми приїхали туди в Світлодарськ і з дітьми. І кажемо, от будемо будемо вчитися колядувати. Повна зала. У нас гурт колядників був людей шістдесят. І, і потім місцеві там викладачі, це музична школа була, тому всі голосисті, всі справжні колядники колядували як солов'ї. І потім нам говорять, о, от ви знаєте, нам би ще вчителя бандури. Да? Оце, пардон.
Бо у нас вісімнадцять інструм... вісімнадцять інструментів. І ніхто не хоче їхати, бо у нас стріляють. А там реально, он Світлодарський, вони стріляють через нього туди. Значить, і воно...
І трапляють на них, звичайно.
Е, та. І, звісно, ніхто не хоче там викладати, але факт залишається фактом. Тобто їм це потрібно, вони цього хочуть. І це...
Причому такі, знаєте, шароварні прояви, да? Колядки там.
Угу.
То, що кажуть, ні, українець повинен бути інтелектуальним.
Бандура.
Ага. А от на рівні про свята ти будеш інтелектуальним, як ти будеш святкувати? Чим оце свято відрізняється від дня, там, не знаю, шахтера?
Да.
Бо є обряд, є ритуал, є те, чому треба навчитися, є те, що приготувати.
Ні, інтелектуальна колядка буде «Радуйся, земле», дискурс народився.
<laughs> Ми мурахи, які тягнуть назад. От ви бачили, коли мурахи несуть щось велике. Вони впрягаються вперед, ну, наприклад, двадцять п'ять, вліво п'ятнадцять, вправо десять, і дві мурахи тягнуть назад. Як це працює? Мураха не бачить, куди йде. І коли надто великий схил і вгору тягнуть важко, то ліві перемагають і тягнуть по ізоліні. Якщо там теж важко, праві. А якщо зайшли в глухий кут, оці дві мурахи, що ззаду, вони витягують всю цю кавалькаду назад і запускають по новому маршруту. Ми ота інтелігенція, от ми дві мурахи, це ми.
Оце є дві мурахи.
От, до речі, давайте пофілософствуємо на тему, чому Україна, от тільки е, Україна, українці е, там, скажімо так, намацали умовно якийсь правильний шлях, на нього стали і потім звалюються в яму. Знов тільки-тільки трішки вирулили, знов звалюються. В чому проблема, на вашу думку?
Ну, оскільки ми історією України так займалися як популяризатори, то мусимо сказати, що як це, середа, середовище, вороги є основним чинником впливу, який ну, нищить здоровий глузд. Це завжди так було. І за Хмельницького, там, і за, вибачте, за УПА та сама історія була. Напевно, не вистачало тоді способів комунікації, впливу ці от ядру українському, щоб його, ну, принаймні, боялися. Знаєте, ну, якщо ти не можеш переконати, хай краще бояться. Тому що, <laughs> ну, от зараз ситуація. Зараз вата у нас сидить і боїться. Боїться ветеранів, боїться. Я маю на увазі, вгорі вата, боїться.
А боїться?
Ще як. Вата не горить. Вона тільки димить. От. Смердить.
А вони горять.
Смердить, а вони горять. І вони їх страшно бояться. І давайте згадаємо географічне розташування України. Україна – це єдиний можливий прямий шлях із Азії в Європу. Хто йде з Азії в Європу, так чи інакше йде через Україну. Монголи, там, хазари, хто попало. Всі, хто хоче йти на захід, іншого шляху нема. Навіть подивіться мапу газопроводів теперішніх. Вони йдуть рівно по північній гілці шовкового шляху. І ми на це приречені. З іншого боку, Україна – це найкоротший і найзрозуміліший шлях між північними морями і е, Чорним морем. Тому на нас тисне з одного боку Росія, яка на півночі, з іншого боку східні, а тепер уже знову Росія, яка йде на сході. І так було, і так є. Ми живемо на велетенському протязі. І тому зрозуміло, що видуває з нас, по-перше, видуває всю інтелектуальну і робочу еліту. Вона вся так чи інакше її заносить або в різні столиці, так? А по-друге, з нас видуває розум. Ну, що поробиш? Ну, буває таке. Ну.
Але в нас є велика цінність, у нас є армія, у нас є добровольці, у нас є люди, ветерани. І а, Я не знаю, чи були ви на двох е, прекрасних маршах, це на День Незалежності і на День
Ну, як?
Де ж ми, де ж ми ділися?
А де ж ми ділися, да.
захисника. Були. Та? От, е, по-перше, з якими відчуттями ви там були? По-друге, що ви зрозуміли, ну, всеред... будучи всередині отакої сили?
Ну, знаєте, хто пройшов Майдан, того новими емоціями вже здивувати важко.
Але це інше.
Але найбільше, що, як це ж, ще не вмерло. Оцей от е, геніальний, я <laughs> боюсь, що ми приречені весь час дивуватися, що ще не вмерло, ще є. І у нас навіть є секрет. Ми навіть відкрили секрет, чому воно є. А справа в тому, що в Україні дуже цікава ситуація. Весь найбільший експортний потенціал України – це жінки. Українці торгували жінками завжди, пасивно, активно, їх забирали в ясири, вивозили працювати офіціантками або танцівницями і на схід, і на захід, і в гареми.
І в гареми народжують.
В Україні українки все народжуються, вони такі самі красиві, такі самі атрактивні, такі самі.
Тобто, уявіть собі, їх вивозять, а вони знову. Їх вивозять, а вони знову. Значить, що? Значить, таємниця цього зовсім не в українках, тому що їх те вивозять. Таємниця в тому, що нікому не потрібно те, що лишається на місці. А хто лишається на місці? Українські чоловіки.
Тобто весь секрет потужності України – це не тільки в оборонній здатності, не тільки в войовничості українських чоловіків, але й в тому, що вони тримають оцей ген краси жіночої взагалі.
Да. І активності, і домінантності в хорошому смислі.
Це ми по самозакоханості, так.
Та тому, шановні друзі, бережіть чоловіків. Подруги, шановні подруги, бережіть чоловіків. Саме в них, попри те, що вони, у них мільйон, у нас мільйон недоліків, але в них зберігається оцей от першопричина вашої краси, вашої активності, вашої успішності, вашої жіночності, який без перебільшення дивується весь світ.
Як дивитесь дві тисячі двадцятий рік? Що е, він може принести вам особисто і країні?
Зараз покажу, як дивно.
Так все погано.
Ні, непогано. Просто, ви знаєте, в чому справа? Це як перед змаганнями. Ми свого часу займалися боротьбою, і якщо ти дивишся дуже оптимістично на фінал двобою, який ти повинен вести, то ти явно ляжеш. Тобто, якщо ти вже так виходиш одною ногою, а коли ти так хвилюєшся, дивишся, спинюка у нього яка здорова, і він ще й вищий за тебе, чи там маленький проходить в корпус, ти так думаєш, так, і починається оце робоче, робоче хвилювання. Так, зараз подивимося, і от, от воно є на двадцятий рік. Рік явно буде бойовий. Явно не буде спокійно, дай Боже. От. Тому, чому кажу дай Боже? Тому що нам треба повертати владу в компетентні руки. А компетентно у нас є оця от еліта, громадська національна еліта, оці всі шкарики, всі ці, от вони компетентні, розумієте? І владу треба повертати їм. Який це спосіб буде, ми не знаємо. Хотілося б, щоб з мінімальною кров'ю. Але е, цей рік явно буде вирішальним в цьому плані.
Ну так, тому що люди повинні насолодитися результатами своїх, своїх виборів, і тут треба їм дати час. І зрозуміло, що нам доведеться весь цей час сидіти так, як колись ми в пісках потрапили під гради, і отак от ти начебто повинно бути страшно, але ж від тебе нічого не залежить, ти уже тут. Можливо, якби тебе спитали, чи ти хочеш туди, можливо, ти б і не поїхав. Але коли ти заїжджаєш, міст проїхав, а тут починають шмаляти, ну куди ж ти дінешся? Ну і так це сприймаєш, ну да, воно повинно пролетіти, воно повинно там будь-що буде. А так і само і тут. Тобто ми вже потрапили в таку халепу, тепер повинен минути оцей час, щоб люди насолодилися результатами свої, свого вибору і, власне кажучи, щоб ми могли потім сказати, так, окей, тепер поїхали далі. Вони на деякий час заляжуть, тому що, ну, зрозуміло, що вони не перевиховуються, але вони принаймні на деякий час заспокояться.
Ну, повстання в дитячому садку – це складна ситуація, коли вони беруть владу і на горшок не можуть сісти. Тут це складна ситуація, але їм треба дати, як би це, обкакатись так, <laughs> конкретно, щоб потім сказати, а тепер сідаємо на горщик от так.
Правильно.
Так, а тепер новорічно-різдвяна е, історія. Якась весела, кумедна, та, та яка запам'яталася з будь-якого року.
Ой, ми взагалі на Новий рік з певних часів полюбили колядувати. Ну, ми в дитинстві, звісно, не колядували. По-перше, Радянський Союз.
У нас вечерю носять на півдні, у нас не, не...
По-друге,
А батько ще пам'ятає, що колядували.
Угу.
А от так потім традиція була.
вечерю носять. Вечеря, знаєте, що таке вечеря? Да, ну от, значить, хустка, калач обов'язково. От, всі співають, ой, кладіть калач із ярої пшениці, а ніхто їх не клав. А ми з дитинства клали калач із ярої пшениці, але не співали.
Але не співали.
Да. І от носили вечерю, але не колядували. А от віднедавна, як почалися всі ці зіркові вертепи, ми дуже полюбили колядувати. І якось поїхали на Різдво колядувати в Надвірну, потім кудись в Криворівню туди, на Гуцульщину. І, значить, доколядувалися ми до такого ступеня, що вже вертаємося вже десь третя ночі чи четверта ночі, і все. Ідемо Надвірну і бачимо, стоїть Тарас Григорович на постаменті. А нас так людей вісім чи десять було. Ну і всі ж в однаковому стані приблизно. І хтось говорить, стоп, ну ми же ще йому не колядували. Точно.
А що таке коляда? Коляда – це побажання щастя, здоров'я, це згад, це молитва фактично, тільки от в музичному виконанні. І це тепер ми себе виправдовуємо. Але тоді ми, напевно, були в іншому емоційному стані. І ми колядували Шевченку пам'ятнику, напевно, півгодини.
І це, мабуть, був один з небагатьох випадків, коли коляда не була комерційним підприємством. Тобто ми не намагалися щось заробити, але ми от щиро молилися, щиро колядували. І...
Це був не перший випадок. Перший випадок був, коли ми... Чи це після того було? Після того. Після того ми абсолютно тверезі з Тарасом Компаніченком на Лисоні співали їм. От. Це такий емоційний досвід, я вам скажу. Ну, коли ти співаєш не публіці, да, а от їм.
Угу.
Та нас було там п'ятеро, да.
Нас було п'ятеро там, да, от, кому там було співати.
А до того ми читали вірші Лесі Українки на площі Лесі Українки, да.
А, ми ще читали Лесі Українки. І, до речі, на її могилі читали їй вірші.
Але, да.
Тобто у нас, ух, слухай, це ціла лінія виходить.
Такий у вас досвід, да.
Да, у нас, да, ми, ми виявляється, маніяки.
<laughs> Яке цього діло.
Маніяки. Так що,
Але от коляда Тарасу Григоровичу, це було звичайно. Він не зійшов з п'єдестала, нам не по слава Богу.
слава Богу.
<laughs> Принаймні ми не пам'ятаємо, щоб таке було. От, а от.
Але іноді треба колядувати Тарасу Григоровичу.
А ви знаєте, в Криворівні ми були, і там місцевий отець Іван, він вимагає від колядників, щоб вони колядували і на порожні хати теж. І це дуже зворушливо, тому що від цього зберігається людський дух в кинутій оселі. Якщо туди ходять, там колядують, і от у них ходять на порожні хати колядують. Це було для нас шоком.
Да.
Цікавий досвід на
Так що, да, так що, виявляється, Шевченко це ще софт варіант.
Ну, це ще такий софт-варіант. Ми чекаємо ще на е, зміни в нашому суспільстві чергові. Да? Цей рік нам підклав свиню, а наступний пацюк повинен все це діло якось...
Починає.
Тим більше нова ера починається.
Ну да.
Ера якась там, господи, що, якогось білого металу, чи що, новий дванадцятирічний цикл.
Чого-то там.
Вот. А враховуючи, що чинний президент, пробачте, кінь, Ні, ні, просто кінь, просто кінь.
Педальний. <laughs>
За гороскопом, за гороскопом.
Я це... Пробачте.
Пробачте, кінь, а кінь найбільше йому погано з пацюком. А це якраз буде рік пацюка. Ми чекаємо на двобій, да, двобій коня з пацюком.
Ми покладаємо на це надії.
Що б побажали собі і українцям в дві тисячі двадцятому?
Ну, перш за все, хотілося б побажати це пережити з найменшими втратами. Тому що, з одного боку, ти розумієш, що чим більше будуть втрати, тим більше, чим швидше люди прийдуть до тями. А з іншого боку, не хочеться втратити все, бо це вже було в нашій історії. Тому, шановні друзі, не втрачаємо себе, не втрачаємо Україну. Ми все переживемо, інфляцію, це все нас уже цим давно не злякаєш. Не втрачаємо Україну, тримаємо позицію, тримаємо стрій і кожен свій сектор обстрілу, і не припиняємо шмалять не, не, незалежно ні від чого.
Ну і терпіти, і боротися одночасно, тому що терпіти, всі так, терпіли, це значить пасивне, так? А навпаки, терпіти біль, розпуку, терпіти як це, зневірення і робити свою роботу. Просто от як на війні, твоя задача навести приціл, а твоя задача подати набій, а твоя задача копати е, шанці. І це просто треба робити. Це просто робити щодня, виходити на акції, переконувати і розуміти, що е, вони не пройдуть.
З Новим роком! <laughs> З Різдвом!
Оптимістично таке, то, але, але дай Боже.
Ні, ну, правильне слово, вони не пройдуть. От на це три, три крапки.
Не пройдуть. Так.